Це хода на згадку про тих, хто загинув у К Н Р за віру. Рівно двадцять три роки тому китайська компартія почала репресувати прихильників мирної медитативної практики Фалуньгун. Ті, хто зміг виїхати з Китаю, тепер розповідають світові, що вони та їхні рідні пережили.
Several times the policemen came to my home and they wanted to arrest my mom, and they also wanted to know where my grandma was.
Поліціянти кілька разів приходили до мене додому. Вони хотіли заарештувати мою маму, а ще й дізнатися, де моя бабуся.
And every time I hear the sound of knocking the door, I was really afraid that people outside the door were the police.
Щоразу, коли я чула стукіт у двері, я боялася, що за дверима поліція.
Тіффані Джан каже, що її матір востаннє відправили до так званого центру перевиховання у дві тисячі вісімнадцятому році. Сама Тіффані виїхала за кордон і далі займається Фалуньгун.
I have been a practitioner since I was a child, and I think a Falun Dafa is really good, and truthfulness, compassion, and forbearance is right.
Я займаюся Фалуньгун змалку. Думаю, Фалунь Дафа дуже корисний для здоров'я, і його основні принципи – істина, доброта й терпіння – правильні.
I think as a human being,
Такі акції проводять у всьому світі щороку двадцятого липня. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році влада Китаю розпочала репресії. Як наслідок, десятки мільйонів людей втратили роботу, зазнали тортур, загинули у в'язницях і трудових таборах. Переслідування триває і досі.
У нас не має бути приводу тут стояти, але ми знову тут і знову закликаємо владу Китаю припинити репресувати практикувальників Фалуньгун та інших вірян у Китаї.
Прихильники ж Фалуньгун планують і далі інформувати про те, що відбувається в Китаї, доки репресії не закінчаться.
Millions, tens of millions of people, families uh, have been destroyed by the Chinese Communist Party.
Життя мільйонів, десятків мільйонів людей, сімей були зруйновані руками китайської компартії. Ми тут, бо ці репресії тривають, і ми не здамося, доки вони не припиняться.
Um, so we're here because this persecution continues today.
У Києві також виступили проти репресій у Китаї. Методи комуністичних репресій українці знають не з чуток.
Я розповідаю про ці тортури в Україні, тому що комуністичний режим, він діє однаково в усіх країнах. Це пропаганда, боротьба. І ми, українці, на собі це відчули. Був голод, репресії, і зараз війна.
Українські практикувальники Фалуньгун вважають, що важливо притягти до відповідальності винних у вбивствах у К Н Р, щоби зло не поширювалося далі.
Зараз, мені здається, весь світ робить вибір, чи ти на боці насильства, чи на, ти на боці вільних людей, які вільні обирати життєві принципи, життєвий шлях, який, яким вони хочуть йти.
На цих фото жертви репресій. Правозахисники зазначають, що кількість загиблих від тортур і переслідувань у Китаї обчислюється десятками, якщо не сотнями тисяч. Також надходять свідчення того, що в країні у в'язнів совісті й досі насильно вирізають органи. І головним джерелом таких органів залишаються практикувальники Фалуньгун. Фалуньгун – це система вдосконалення душі та тіла. Вона містить п'ять комплексів плавних медитативних вправ і заснована на принципах істина, доброта й терпіння. Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році почалися репресії, Фалуньгун займався кожен дванадцятий китаєць.